Друзі, давайте подивимося, що на нас чекає двадцять четвертого серпня у неділю. По-перше, хочу привітати усіх нас з Днем Незалежності України і від щирого серця подякувати тим людям, які захищали і захищають нашу державу. Сьогоднішній день дуже важливий, оскільки це початок нового сонячного циклу, і на моєму ютуб-каналі є прогноз для України на наступний солярний рік. Подивіться його, будь ласка. Сьогодні місяць іде знаком Діви, це хороший день для того, щоб займатися питаннями здоров'я, робочими питаннями, незважаючи на те, що це неділя, а також відпочинок. Місяць іде на гармонійний аспект з Юпітером, що дає нам хороші можливості для початку нових важливих справ, для будь-яких починань, адже Юпітер – це зірка королів, планета удачі і великого щастя. Бажаю вам хорошого дня!